Так, мої хороші іспанці, заходимо в посібничок. Це у нас сторіночка 65, 65. Ми вже на 65-й сторінці, ми наполегливо працюємо, це майже половина, мені здається, посібника, коли ми будемо говорити з вами сьогодні про розклад. Ось така в нас ситуація. Привіт усім! Я сподіваюся, що ви всі схопили свої зошити, і зараз ми будемо з вами працювати. Ну, давайте пригадаємо. Це ми з вами робили минулого рівня, о котрій годині відкривається, зачиняється банк. Ось, a qué hora abre cierra el banco. О котрій годині починаються, закінчуються заняття. A qué hora empiezan, acaban las clases. О котрій годині прибуває, відправляється потяг до Севільї. A qué hora llega, sale el tren de Sevilla. О 9, 10, пів на першу і таке інше. A las nueve, diez, doce y media. Тепер у нас тут ще є фразочки. Ось я підтягну. Це ми будемо йти з вами вниз, ось так. Будемо йти вниз по цим стовпчикам. Перший стовпчик і другий стовпчик. Що тут цікавенько у нас? Що ми ще вчили в цьому юніті? Відчиняється або відчинено з 10 до 1. Abre está abierta de 10 a 1. Зачиняється, зачинено з 1 до 5. Cierra está cerrado de 1 a 5. Коли ми з вами говоримо про минулий досвід, pretérito perfecto халіо, ми з вами бачимо ось таку чарівну табличку. Нічого чарівного в ній немає, крім того, що якщо ви її вивчите, та й усі чари на цьому і закінчаться. Ви будете знати, як будується цей час. Тобто yo he, tú has і таке інше. A, hemos, habéis, han, і там у нас participio на ado або на ido. Найчастіші неправильні дієприкметники – це abrir, abierto, відчиняти, відчинений, morir, muerto, помирати, померлий, decir, dicho, говорити, сказаний, poner, puesto, класти, покладений, romper, roto, ламати, зламаний, escribir, escrito, писати, написаний, ver, visto, бачити, побачений, hacer, hecho, робити, зроблений, volver, vuelto, повертатися, повернути і descubrir, descubierto, відкривати, відчинений. Ось така ситуація у нас. Так, що тут у нас робиться цікавенького? То коли ж ми використовуємо pretérito perfecto для розмови про досвід, що пов'язаний із теперішнім моментом або відбувся в період часу, який ще не закінчився. Тобто esta mañana нічого не нагадує з англійської мови, ні, ніяким там present perfect вам не пахне сьогодні вранці. Este mes цього місяця, este fin de semana цих вихідних, este año цього року, esta semana цього тижня, estos días цих днів.
Що ти сьогодні робив? ¿Qué has hecho hoy? Ну, сьогодні вранці я ходив до лікаря. Справа в тому, що погано себе почуваю. Така ситуація. Pues esta mañana he ido al médico. Es que no me encuentro muy bien. Також використовуємо для розмови про досвід, але без вказівки, коли це сталося. У цьому випадку ми використовуємо фрази на кшталт колись, коли-небудь, alguna vez, кілька разів, varias veces, ніколи, nunca. А ти коли-небудь був у Римі? Has estado alguna vez en Roma? Що? Ну, так, я був двічі. Como si he estado dos veces. Ось така ситуація. Цікава річ. У нас є знак оклику внизу, тобто увага, у деяких регіонах Іспанії та Латинської Америки використовується pretérito indefinido замість pretérito perfecto у випадках, описаних вище. Ось така у нас цікава ситуація. Так, що тут у нас робиться цікавенько? Знов якась увага має бути. Яка? Угу. Ya todavía no, pretérito perfecto. Окей. Коли ми говоримо про минулі дії, які не пов'язуємо з теперішнім моментом, часто це супроводжується маркерами на кшталт ayer, вчора, la semana pasada, минулого тижня тощо, ми використовуємо pretérito indefinido. Дивіться, а як там у Барселоні? ¿Qué tal en Barcelona? Чудово! Ми побачили багато речей. Першого дня ми ходили до музею Пікассо і таке інше. Genial! Hemos visto muchas cosas. El primer día fuimos al Museo Picasso і таке інше. Ya todavía no pretérito perfecto. Ми використовуємо ya вже, коли запитуємо про подію, реалізацію якої ми чекаємо, або вважаємо можливою, або коли підтверджуємо її реалізацію. Ви вже були в Мадриді? Ya habéis estado en Madrid? Так, ми були минулого тижня. Sí, fuimos la semana pasada. Todavía no, ще ні. Ми виражаємо, що дія не відбулася в минулому, але може відбутися в майбутньому чи теперішньому. Ну, це із логіки випливає, в принципі. Значить так, ви вже бачили la cuñado? Ya habéis visto la cuñada? Ви вже куштували паелью? Ya habéis probado la paella? Sí, ya, sí, так, уже так. No, todavía no, ні, ще ні. Це в їхніх планах. Está en sus planes. І у нас є знову чарівна табличка, яка показує розмову про наміри та плани. Ось у нас ir, як міняється, voy, vas, va, vamos, vais, van, і плюс інфінітив. Ну і, звісно, там cenar, чи a ir a Málaga, tomar una copa, кому як пощастило. Чи ти, що ти збираєшся робити в суботу ввечері, qué vas a hacer el sábado por la noche? Напевно, ми підемо до Педро додому. Seguramente vamos a ir a casa de Pedro. Ось така ситуація.
Давайте підтягнемо, вже закінчується граматика, що це таке? Для вказівки на майбутнє ми можемо використовувати такі часові маркери. Esta tarde, noche, сьогодні після обіду ввечері, este jueves, viernes, sábado, fin de semana, цього четверга, п'ятниця, субота, вихідних, mañana, завтра, pasado mañana, післязавтра, dentro de un año, dos meses, tres semanas, через рік, 2 місяці, 3 тижні, el lunes, martes, miércoles, понеділок, вівторок, середу. Також ми можемо використовувати presente de indicativo для розмови про наміри та плани, які хочемо представити як тверді та вирішені. В плані тверді, ну, 100% вони стануться. Наприклад, mañana cenamos en casa de Alicia. Завтра ми вечеряємо в Алісії вдома. Тобто у нас з вами тут чотири структури. Перша – це pretérito perfecto для дій, пов'язаних із теперішнім або періодом, що ще не закінчився. Друга – це pretérito indefinido для конкретних дій у минулому, не пов'язаних із теперішнім. Третя конструкція була ir плюс a плюс infinitivo для виразу намірів та планів на майбутнє. І четверта – це presente de indicativo для майбутніх планів, які сприймаються як тверді, сталі, заплановані. Так, дуже добре. Ось це у нас щось таке синеньке. Toda una vida, ціле життя. Aquí tienes una lista de hechos que pueden darse en la vida de una persona. Тут у тебе є список подій, які можуть статися в житті людини. Lo entiendes todo? Ти все розумієш? Pregúntale a un compañero lo que no entiendas. Запитай у товариша те, чого не розумієш. Список подій життя. Колоночка перша. Jubilarse – виходити на пенсію. Estudiar en un país extranjero – навчатися в іноземній країні. Enamorarse – закохатися, divorciarse – розлучатися, montar un negocio – відкрити бізнес, tener hijos – мати дітей, casarse – одружуватися, виходити заміж, aprender a ir en bicicleta – навчитися їздити на велосипеді. Колоночка 2 – acabar los estudios – закінчити навчання, hacerse famoso, famosa – стати відомим, відомою, comprar una casa – купити будинок, dar la vuelta al mundo – об'їхати світ, aprender a tocar un instrumento – навчитися грати на музичному інструменті, ir a la universidad – піти в університет, escribir un libro – написати книгу, plantar un árbol – посадити дерево. І у вправці Б нас просять anota en tu cuaderno qué cosas has hecho. Запиши у свій зошит, що ти вже зробив. Qué cosas estás haciendo en la actualidad. Що ти робиш зараз? Qué cosas vas a hacer pronto y cuáles crees que no vas a hacer nunca. Що ти збираєшся зробити незабаром і що, як ти вважаєш, ніколи не зробиш. Так само вправка С.
Coméntalo con tu compañero, тепер обговори це зі своїм товаришем, luego, потім cuenta a la clase, розкажи класу lo que, про те, más te ha sorprendido, що тебе найбільше здивувало. Наприклад, Рубі se ha casado tres veces. Рубі виходила заміж тричі. Які ж тут граматичні структури використовуються? Те самісіньке. Перше — це pretérito perfecto, що вже зробив, he estudiado, me he casado. Presente, що робиш зараз, estoy estudiando, estoy trabajando, ir плюс a плюс infinitivo, що збираєшся робити, voy a comprar, vamos a viajar, і futuro opinión, що ти ніколи не зробиш, no voy a hacer, creo que nunca voy a і таке інше. Так, є такий успіх у нас. Тут що у нас робиться цікавеньке? Якась цікава вправа, practicar y comunicar. Окей. Що ми повинні зробити? Piensa, подумай, en lugares, про місця de la ciudad o la región, donde vives y completa el cuadro de la derecha. Значить, подумай про місця в місті чи в регіоні, де ти живеш, і заповни таблицю праворуч, а потім coméntalo con tus compañeros, обговори це зі своїми товаришами. Ну, окей. Що у нас тут є цікавенько? Приклад діалогу у нас ось є внизу. Yo conozco un restaurante mexicano muy bueno. Se llama La Llorona. ¿Habéis estado? Я знаю дуже класний мексиканський ресторан, він називається La Llorona. Чи ви були там? No, ¿dónde está? Ні, а де він знаходиться? Cerca del puerto, біля порту. І табличка є для заповнення. У нас є nombre, un local con buena música, dónde está, де воно знаходиться і таке інше. Так, в вправі Б кажуть: Has descubierto algo nuevo, ти відкрив щось нове. Decide qué lugares te interesan, виріши, які місця тебе цікавлять, a cuáles quieres ir, куди ти хочеш піти, і розкажи про це потім класу. І cuéntalo después a la clase. Приклад є. Creo que voy a ir a Sounds este fin de semana. Думаю, що піду в Sounds цих вихідних. Ana ha estado y dice que la música es muy buena. Анна була там і каже, що музика дуже гарна. Ну, знову ті самі граматичні конструкції, pretérito perfecto для досвіду, presente про знання стан, ir a плюс infinitivo наміри і місце знаходження cerca de, en, al lado de і таке інше. Да? Хорошо. Так, десяточка. Тут у нас дві вправки. Vas a averiguar cómo ha sido la vida. Ти збираєшся з'ясувати, яким було життя de un compañero, твого товариша, durante uno de estos tres periodos, esta semana, este mes o este año. Протягом одного з цих трьох періодів цього тижня, цього місяця або цього року. Prepara preguntas para saber si ha tenido una semana. Підготуй запитання, щоб дізнатися, чи був у нього цікавий, веселий, нудний тиждень, місяць чи рік. Un mes o un año interesante, divertido, aburrido. І приклади запитань. Has ido mucho al cine Este mes ти часто ходив у кіно цього місяця? Sí, un par de veces, так, пару разів. Fui la semana pasada y ayer por la noche. Я ходив минулого тижня і вчора ввечері. А в вправці B просять: Ahora comentad con el resto de la clase cómo ha sido la vida de vuestro compañero en el periodo elegido. Тепер розкажіть решті класу, яким було життя вашого товариша в обраний період. І приклад є. Olga ha tenido un mes bastante interesante, ha ido dos veces al cine, а та-та-та. Ольга мала досить цікавий місяць, вона двічі ходила в кіно, вона щось там десь. І, відповідно, граматичні конструкції. Pretérito perfecto для дій у період, що ще не закінчився, esta semana цього тижня, este mes цього місяця, este año цього року. Pretérito indefinido для конкретних дій у минулому la semana pasada минулого тижня, ayer вчора, el lunes pasado минулого понеділка. І корисні питання, які починаються: ти часто виходив, чи там виходила, Has salido mucho, ти бачив своїх друзів, Has visto a tus amigos, ти робив щось особливе, Has hecho algo especial, боже, ти подорожував, has viajado, чи ходив ти в кіно, в театр, на концерти, Has ido al cine, al teatro, a conciertos, чи ти читав якусь цікаву книгу, Has leído algún libro interesante, чи в тебе було багато роботи, Has tenido mucho trabajo. Та й така ситуація. Так, окейушки. Угу. 67. Тут якісь класні сторінки. Ага. О, тепер її видно повністю. Угу. Є успіх. Так, значить, що це? У групах по троє, en grupos de tres, imaginad, уявіть, que sois guías turísticos y que debéis preparar actividades para un fin de semana en la ciudad en la que estáis, що ви повинні підготувати заходи на вихідні в місті, де ви перебуваєте. Primero elegid uno de estos grupos. Спочатку виберіть одну з цих груп. Так, групи туристів у нас є. Значить, 35 студентів по 18 років, En pareja de luna de miel подружжя в минулий місяць, група дітей від 10 до 14 років, група пенсіонерів і сім'я з водієм. Окей. Ve ahora programad actividades para vuestro grupo de turistas. Тепер заплануйте заходи для вашої групи туристів para todo el fin de semana, на всі вихідні. Ви можете шукати в інтернеті, podéis buscar en internet o en guías del ocio, або в туристичних путівниках. Так, добре. Це. Ви збираєтеся представити свою пропозицію решті класу. Ну, це типу проєкту щось. Vas a presentar vuestra propuesta al resto de la clase. Tenéis que justificarla teniendo en cuenta los posibles gustos de vuestro grupo, los precios, los Ви повинні обґрунтувати, враховуючи можливі смаки вашої групи, ціни, розклад, quién tiene el mejor plan, у кого найкращий план. І приклад презентації є. Ми підготували. Nosotros hemos preparado un fin de semana para el grupo de estudiantes. Вихідні для групи студентів. У суботу вранці, el sábado por la mañana, vamos a ir a la Alhambra. Збираємося поїхати в Альхамбру, і щось там буде класно. Так, і у нас тут є фотоколаж. Угу, так. Що тут у нас таке? Значить, субота вранці, sábado por la mañana, visita a la Alhambra, відвідування Альгамбри. І ось у нас фото палацового комплексу Альгамбра в Гранаді. Sábado por la tarde, paseo por el centro de Granada y el barrio del Albaicín. Субота після обіду прогулянка центром Гранади та районом Альбайсін. І ось у нас, бачите, фото панорами Гранади з білими будинками. І Domingo, неділю, що там у нас? Día de esquí en Sierra Nevada, Estación de Borreguilles. Значить, день катання на лижах у С'єрра-Неваді, станція Боррегілес, фото гірськолижного курорту. Ось така у нас ситуація. Чудово. Так, що тут у нас цікавеньке робиться? Який тип відпустки? ¿Qué tipo de vacaciones prefieres? Якому типові відпустки ти надаєш перевагу? Te gusta la naturaleza? Тобі подобається природа? Aquí tienes información sobre tres espacios naturales de países hispanos. Тут у тебе є інформація про три природні простори іспаномовних країн. En grupos decidid cuál os gustaría visitar y por qué. У групах вирішіть, який ви хотіли б відвідати і чому. Класно. Так, у нас є з вами маленька передмова. Escápate a la naturaleza, втечи на природу, si estás pensando, значить, якщо ти думаєш загубитися на кілька днів, і тобі подобається бути на зв'язку з природою, тут у тебе є три пропозиції у вражаючих природних просторах іспанського світу. Ага, хорошо. Так, мої хороші, поїхали. Боже, як гарно. Який же ж гарний світ. Значить так, Es el mayor parque nacional de Europa. Це найбільший національний парк Європи, який abarca, охоплює три автономні спільноти comunidades, значить, Астурію, Кантабрію та Кастилію і Леон. Тут можна займатися альпінізмом, сендерізмом, пішими походами, deportes de invierno, зимовими видами спорту, de aventura, пригодницькими активностями. Регіон Куенка має гарну доступність і багато готелів, і притулків якихось. Що за притулки?
Цікавий факт. Ці гори є природним середовищем проживання del oso pardo, бурого ведмедя. Хто не знав, така зустріч може вас чекати. Приємна чи неприємна, там вже по ходу розбиратися. Parque Nacional Corcovado, Коста-Ріка. Національний парк Корковадо, Коста-Ріка. Це тропічний, ви бачите, ліс з густою зеленою рослинністю біля води і карта розташування на Тихоокеанському узбережжі Коста-Ріки. Значить, давайте читати. Цей парк розташований на узбережжі Тихого океану, і його кліматичні характеристики роблять його домівкою величезної різноманітності видів. Система стежок парку дуже добре спроєктована і можна realizar здійснювати екскурсії por el bosque, господи, лісом та пляжем, з можливістю спостерігати зовсім близько salvajes, animales salvajes, диких тварин, багато із яких перебувають en peligro, під загрозою de extinción, зникнення. Ось така ситуація неприємна. Добре, але парк приємний. Це що таке? Тут десь ще я бачила. Ага. Так, це в нас що? Це в нас третій парк, теж дуже класний. Національний парк Талампія, Аргентина. Окей, тут ерозія та плин століть створили вражаючий ландшафт, сформований скелями дивних форм. Цей парк також вирізняється багатством викопних решток. Тут було знайдено Лагосукус талампаєнсіс, одного з перших динозаврів, що населяли землю приблизно 250 років тому. Напевно, його покажуть десь в музеї чи що, щось незрозуміло. В завданні Б вище, ось я його демонструю, ставлять питання наступне. Чи існують природні простори, подібні до цього у твоїй країні? Який є найвідомішим, чи був, була ти в якомусь із них? Швидше за все, що тут можна розповісти про Асканію Нову, але, напевно, її вже нема. Так. Значить, у нас є відео. Відео у вас знаходиться за посиланням, значить, сторіночка, подивитеся, там 69, клацнете по ньому і відео розгорнеться, послухаєте. Значить, кудись нас поведуть. Ну і моя улюблена секція, де що ти забираєш із цього розділу. Найважливіше для мене, для вас. Слова і вирази, щось цікаве про іспаномовну культуру, хочу дізнатися більше про що. Ось така ситуація. На наступному занятті ми не переходимо до унідаду 6, тому що в нас були сіренькі вправи ось тут. Más ejercicios, пам'ятаєте, ось вони. І ми всі їх повинні з вами покрити. Тому запасайтеся терпінням, цікаво вже не дуже буде, тому що, ну, така собі ситуація буде. Так, яка там у нас сторіночка?
Я собі його виставлю, зачекайте, генерується. Скільки можна чекати? Ось воно, щось із цього ми робили. Так, я вже не пам'ятаю, сімка, це сімка, шістка я перелиснула, п'ятірочка нам потрібна. Ось п'ятірочка такого сірого кольору. Ми з вами дуже багато гуляємо. Севілья, ура! Ми будемо багато, четвірка закінчилась. Ось маса ejercicios. А це все, там сторінок, напевно, 5-6 з вправами ми покриємо. Готуйтеся. Мова в легкості не буває. Ви знаєте, що треба і граматичний урок подивитися, і розмовний, заслухати його кілька разів, не менше 5. Ну, так воно є, нічого не зробимо. Але все воно уляжеться. Воно все уляжеться, бо в багатьох нормальних людей, які не розвлікаються тіктоком, воно все укладається. Все, мої хороші, have fun, до зустрічі. Побачимося завтра. У мене будуть уроки з англійської записуватися. Післязавтра з італійської і післязавтра з англійської. Дай Бог нам здоров'я, все це переломимо.